Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Завантажили ми трактора. Це у нас була 244 Елічка на вузькій резині на 9,5 на 24. Трактор у нас буде їхати в Полтавську область. Зараз я покажу, що ще йде до трактора. Так, це у нас ще йде косарочка. І ось така по задній частині. І окучник, он трошки торчить. І також в комплекті взяли люди теж окучник. Кріпенька доволі трьохточка, пара гідровиходів. Хороші, дивіться, які чулочки. І ось вона, вузька резина 9,5 на 24. По вартості трактор це на 24-го року, тому він пішов там зі знижкою. Зараз не пам'ятаю, 5300. О, 5300. Так що є ще залишились ельки на широкій резині, потрібно, телефонуйте або заїжджайте. Героїв Крут 15, місто Суми. Є і косарочки, є і трактори. По навісному не все, але все, що є, все покажемо і відвантажимо. Всім гарного дня і мирного неба. А, до речі, доставка буде безкоштовна. О, ось так. Бувайте здорові!